Прихід до влади у революційній Франції харизматичного воєначальника Наполеона Бонапарта назавжди змінив усю Європу. Ставши імператором, він перетворив французьку армію на могутню силу, яка диктувала свої умови цілим державам. Багатотисячні війська, очолювані Наполеоном, підкорили Італію та Прусію, а також завдали ганебних поразок Австрії та Росії. В ті часи навіть численні коаліції держав не могли зупинити Наполеона. Але ж як французькому імператору це вдавалось? У сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, як Наполеон Бонапарт піднявся на вершину слави та створив імперію, що підкорила майже всю Європу. Станом на кінець 1780-х років французьке королівство перебувало у важких внутрішніх умовах. Підтримка американської революції та протистояння із Великою Британією практично вичерпала більшість фінансових ресурсів держави. Ще одним чинником, який загострював суспільну кризу, були посухи. Внаслідок них селяни втрачали великі обсяги врожаїв і опинялися під загрозою голоду. Вони становили основу тодішнього французького народу, тож таке становище ставило владу перед серйозними викликами. Французи були переконані, що у всіх їхніх бідах винен королівський двір. Король Людовік XVI, а особливо його впливова дружина Марія Антуанета, підозрювалися у надмірному збагаченні та обкраданні держави і народу. Тому для того, щоб Франція вийшла з кризи, необхідно було позбутися цієї неефективної і несправедливої системи. Французи більше не бажали миритися з існуючим монархічним режимом, який розорив державу і не дає народу необхідних життєвих прав. Зважаючи на поступове погіршення ситуації, Людовік XVI зголосився на скликання загальнонаціонального парламенту, відомого як Генеральні Штати. Вони зібралися на початку травня 1789 року і мали на меті вирішити нагальні проблеми королівства. Народ Франції бажав демократичних змін та запровадження конституції. Однак ні король, ні більшість знаті не бажали йти на поступки і послаблювати свій вплив. Зрештою, безкомпромісна позиція парламенту спонукала Людовіка XVI розігнати депутатів силою зброї. Невдовзі у передмістях Парижа було сконцентровано близько 20 тисяч солдатів, які були готові виступити за наказом. Проте таке рішення влади фактично стало вирішальним приводом до народного повстання, яке переросло у національну революцію. Вона розпочалася 12 липня і започаткувала початок кінця монархічного режиму Франції. Вже у серпні 1792 року французи змусили Людовіка зректися корони, але це було лише першим потрясінням для короля.
За результатами суду короля визнали винним у зраді національних інтересів та узурпації влади, винісши смертний вирок. 21 січня 1793 року Людовіка XVI було привселюдно страчено шляхом відрубання голови. Однак він так і не визнав своєї провини, будучи абсолютно впевненим у власній правоті. Ось такими були його останні слова: «Я помираю невинним та прощаю всіх, хто винний у моїй смерті». Здавалось би, тепер Франції нічого не заважатиме розвиватися у демократичному напрямку, але її становище набуло кардинально іншого вигляду. Падіння короля та його страта викликали різкий осуд європейських монархій, які сприйняли революцію як намагання змінити усталений лад на континенті. Вони боялися, що приклад Франції надихне їхні народи на подібні повстання проти них, а це водночас напряму загрожувало їхньому достатку. Саме тому найбільші тогочасні імперії почали формувати армії для вторгнення у Францію і відновлення королівства. Бойові дії розпочалися ще літом 1792 року, коли після повалення короля Франція вступила у війну з Австрією, але найбільшого розмаху протистояння набуло у 1793 році, коли до Австрії долучилися війська Прусії і Великої Британії. Саме тоді розпочинається сходження на шлях слави маловідомого офіцера Наполеона Бонапарта. Того року молодий французький командир очолив успішну атаку на захоплений британцями порт Тулон, який обернувся серйозним розгромом для останніх. Ця перемога неабияк надихнула французів на боротьбу проти своїх ворогів, а самого Бонапарта зробила національним героєм Франції. Через 3 роки вже генерал Наполеон на чолі армії здійснив похід на італійські землі, де йому протистояла могутня Австрія. Ніхто не міг передбачити, що ослаблена революцією Франція здатна до серйозної боротьби. Як наслідок, ця кампанія перетворилася для австрійців на моторошний крах. Наполеон зміг вперше блискуче проявити свої полководницькі таланти та перемогти у 7 великих битвах, які й вирішили долю протистояння. У 1798 році Бонапарт очолив ще одну військову кампанію французів, яку сам ініціював та продумав. Її метою було захопити Єгипет і тим самим розладнати морську торгівлю Великої Британії, значно підірвавши її світовий вплив. Ще однією причиною цього походу було бажання самого Наполеона покрити себе ще більшою славою і здобути абсолютний авторитет в армії. Однак цього разу талантів популярного генерала виявилося замало. Активний опір місцевого населення, яке сприймало їх як окупантів, а також британський тиск, зрештою визначили долю авантюрної війни. Сам Наполеон, скориставшись звісткою про зраду своєї дружини Жозефіни, терміново покидає військо і вирушає до Франції.
Він цілком розумів, що програє, тож вирішив не заплямовувати своє ім'я небажаним соромом в очах співвітчизників. Тепер, будучи ледь не найпопулярнішою людиною серед народу, він прагнув більшого, а саме абсолютної влади для себе та своєї країни на всьому континенті. Вже у 1799 році за підтримки своїх прихильників в армії та уряді він фактично здійснює державний переворот і стає очільником Франції. Але остаточно здійснити свої честолюбні плани Наполеон зміг у 1804 році, коли особисто проголосив себе імператором всіх французів, відродивши повалену монархію. На той момент більшість населення вже була втомлена від постійного насилля революції та війни, тож прагнуло сильного лідера, який би відновив порядок. Цим і скористався Бонапарт та його соратники, які вже готувалися відроджувати велич Франції завдяки масштабній експансії у всій Європі. Друзі, підписуйтесь на наш Patreon, адже таким чином ви розблокуєте доступ до випуску про всю Першу світову війну. Окрім цього, ви зможете переглянути ще інші ексклюзивні випуски. Дані теми ви бачите зараз на екрані. А окрім цього, ми хочемо зробити особливу подяку ось цим людям. Кожен внесок дуже допомагає нашому каналу існувати та робити ще більше контенту. Щиро вам дякуємо. Після нетривалого перемир'я у 1803 році війну Франції оголосила Велика Британія. Її Наполеон мав намір розгромити шляхом висадки 180-тисячної армії через протоку Ла-Манш. Але у квітні 1805 року до союзу з Британією долучилися Австрія та Російська імперія. Вони бажали позбутися самопроголошеного імперського режиму Бонапарта і повернути корону Франції нащадкам страченого Людовіка. Командування союзної коаліції, розуміючи, що головні сили Наполеона були у районі Ла-Манша, вирішили атакувати в Італії та Баварії. Воно сподівалося, що своїми швидкими діями зможе досягти блискавичного успіху, а французи не встигнуть організувати ефективну відсіч. Але союзники грубо прорахувалися, явно недооцінивши характер і силу волі французького полководця. Наполеон миттєво скерував свою армію до Німеччини, куди йому назустріч вже рухалося понад 70-тисячне австрійське угрупування. Він був рішуче налаштований перемогти ворога одним ударом, чітко давши зрозуміти це своїм генералам. Наполеон сказав їм: якщо я через 15 днів не опинюся в Лондоні, то всередині листопада я повинен бути у Відні. І, як виявилося, він дотримав свого слова. Вже у жовтні війська Наполеона зіткнулися в Баварії із австрійською армією барона фон Глейберіха. Французький полководець планував обійти австрійців з правого флангу і відрізати їх від Відня, адже звідти їм на допомогу вже поспішали російські війська. Коли Наполеон перейшов Дунай у районі Нойбурга, австрійці спробували зробити те саме поблизу Гюнсбурга, але неочікувано зустріли там опір французів.
У цій ситуації фон Лейберіг відійшов назад до Ульма, однак невдовзі спробував атакувати супротивника вдруге. Але й цього разу він не зміг домогтися результату, тож під тиском французів був змушений покинути переправи через Дунай. У подальші дні австрійці намагалися не допускати прориву Наполеона до Ульми, але їм це коштувало надзвичайних зусиль. Солдати Австрії страждали від низького бойового духу та неефективного командування, що призводило до великих жертв та непродуманих дій. Як наслідок, французи вже вночі 14 жовтня опинилися перед австрійським табором Міхельсберг, який був останньою перепоною на шляху до Ульма. Фон Лейберіг фактично опинився у пастці, оскільки на той час на півночі та півдні вже перебували французькі сили. Таке становище змусило австрійське командування піти на радикальний крок. Воно вирішило зібрати всю кінноту чисельністю у 6 тисяч солдатів і спробувати нею пробити собі шлях з оточення. Але французька кавалерія під командуванням близького до Наполеона маршала Мюрата розпочала її швидке переслідування. Як результат, австрійці так і не змогли відірватися, тож зрештою капітулювали. Тоді у полон потрапило близько 20 тисяч людей, що фактично вирішило долю всього австрійського спротиву. Наступного дня Міхельсберг було захоплено, а французи приступили до артилерійського обстрілу самого Ульма. Командувач фон Лейберіг розумів, що його армія приречена, і погодився здатися, якщо ближчим часом йому на допомогу не прийдуть росіяни. Вони так і не прийшли, тож 30-тисячному австрійському угрупуванню довелося скласти зброю. Внаслідок падіння Ульма і капітуляції майже всієї армії Габсбургів, Відень фактично опинився без захисту, чим і скористався Наполеон. В середині листопада він, як і обіцяв раніше своїм генералам, зайняв Відень. Це була перша велика і блискуча перемога Бонапарта, але вона не була вирішальною, адже союзники готувалися до реваншу. На допомогу австрійцям нарешті підійшла 60-тисячна російська армія, загальне командування якою здійснював імператор Олександр І. Як наслідок, союзні сили отримали чисельну перевагу над Наполеоном і вважали, що цього разу точно здолають його. Сили Бонапарта налічували понад 73 тисячі солдатів, але імператор був твердо переконаний, що такої кількості людей буде цілком достатньо. Супротивники зустрілися у битві під Аустерліцем 2 грудня 1805 року. Саме вона мала стати вирішальною битвою тогочасної Європи. Союзники намагалися відрізати армію Наполеона від шляху на Відень та від річки Дунаю, заманивши її в гори фланговим ударом. Але імператор французів розгадав цей маневр і замість відступу наказав наступати всім військом на ослаблений центр фронту, де перебували росіяни.
Як наслідок, останні почали відступати, а коли французи атакували з флангу, ті взагалі вдалися до втечі. Частина російської армії опинилася затиснутою біля навколишнього озера і врешті була змушена відступати через нього. Але Наполеон не дозволив їм відійти цілими та наказав артилерії відкрити вогонь по кризі. Близько тисячі солдатів потонуло в крижаній воді. Паралельно з цим правий фланг росіян, який продовжував чинити опір, був зметений французькою кіннотою маршала Мюрата. Як наслідок, фронт союзників повністю розвалився, а імператор Олександр І разом з австрійським цісарем Францом II покинули свої армії на призволяще. Згідно зі свідченнями, російський цар був таким наляканим, що втікав від поля бою так далеко, як тільки міг, а потім присів під одне з дерев і від жалю довгий час плакав. Тріумф Наполеона під Аустерліцем став черговим яскравим проявом його військових талантів. Перебуваючи в шоці від тотального краху, Австрія того ж місяця підписала з Парижем мирну угоду у Пресбурзі. Згідно з нею, Наполеон отримував контроль над Неаполітанським королівством, а також міг розвивати свою експансію далі. Але європейські монархи не полишили свого прагнення позбутися французького імператора і готувалися до нової війни. У 1806 році Франція вже була могутньою континентальною імперією з великими володіннями. Наполеон робив спроби примиритися зі своїми супротивниками, але його поразка тепер стала для них справою честі. Вони бажали відновити свій престиж після Аустерліца і для нової війни залучили на свій бік досі нейтральну Прусію. За свою участь Берліну обіцяли будь-яку можливу підтримку, а також він прагнув отримати під свій контроль зайнятий французами Ганновер. Бойові дії розпочалися восени з розгрому пруської армії у битві при Заальфельді, яка стала черговою блискучою перемогою Наполеона. Користуючись своєю чисельною перевагою, французи змогли протиснути війська Людвіга Фердинанда до річки і атакувати його правий фланг. Для того, щоб запобігти його обходу, пруський командувач вирішив контратакувати, але водночас цим французи нанесли удар по його центру. Зазнавши поразки на фланзі і не маючи можливості утримати центр, Фердинанд наказав війську відступати. Але він сам прийняв рішення очолити останню атаку кінноти на свого супротивника, яка завершилася для нього смертю, а для прусаків – повним розгромом. Однак Наполеон знав, що ця битва є лише тактичним успіхом, а головні сили Прусії концентруються в районах Єни та Ауерштедта. Саме там 14 жовтня розгорнулося одне із вирішальних зіткнень нового європейського протистояння. 180-тисячна пруська армія на чолі з князем Гогенлоe і герцогом Брауншвейга намагалася протистояти майже рівній силі французького імператора.
Але застаріла пруська тактика наступу шеренгами та ведення неприцільного вогню не могла нічого протиставити майстерності досвідчених воїнів Бонапарта. Вони застосовували тактику прицільного і розосередженого вогню, а також стрімкі атаки кавалерії, що стало справжнім жахом для прусаків. Як наслідок таких руйнівних чинників, Гогенлоe невдовзі віддав наказ відступати на з'єднання з герцогом Брауншвейга. Наполеон кинув на пруське угрупування всю свою понад 100-тисячну армію, що не залишало німцям жодного шансу. Паралельно з цим принизливе падіння спіткало прусаків і під Ауерштедтом, де стрімкі французькі атаки повністю розладнали їхню оборону. Як наслідок було смертельно поранено герцога Брауншвейга і ще одного вищого офіцера, що спричинило повний колапс в управлінні піхотою. У цій критичній ситуації король Прусії Фрідріх Вільгельм III віддав наказ на загальний відступ усієї армії. Це був грандіозний тріумф Наполеона, адже він спромігся майже повністю знищити всю боєздатну армію Пруського королівства. Фактично ці битви вирішили долю чергової війни союзної коаліції проти Франції, що було підтверджено у подальшому протистоянні. Через 2 тижні французька армія зайняла Берлін, а пруський уряд почав наполегливо благати Росію нарешті зупинити невгамовного Наполеона. Росіяни відправили 2 армії на Віслу, до якої вже наближалися французькі сили. Петербург прагнув не пустити їх за річку, оскільки побоювався за свої східні кордони. Росіяни і французи зустрілися у битві під Пройсіш-Ейлау у лютому 1807 року. Саме тоді інтуїція вперше підвела Наполеона, і він ледь не зазнав поразки, втративши до 30 тисяч своїх солдатів. Його врятувало лише те, що росіяни втратили стільки ж і не могли більше ефективно атакувати. Користуючись можливістю, Бонапарт наказав відвести війська у тил на відновлення, що й дозволило продовжити успішний хід кампанії. Цьому сприяло і залучення на свій бік багатьох польських мешканців, з яких формували цілі легіони у французькому війську, обіцяючи відродження незалежної Польщі. На початку червня Наполеон вступив у ще одну битву із російською армією, цього разу біля Фрідланда. У цій битві французам пощастило більше, і вони змогли завдати царським силам значних втрат, однак не розгромити їх. Росіяни змогли цілком організовано відступити, але вже були надто виснаженими, щоб продовжувати далі війну. Як наслідок, на початку липня Петербург уклав з Наполеоном мирну угоду у Тільзиті, яка означала завершення чергової переможної кампанії імператора французів. Під контроль Франції перейшла половина володінь Прусії, а також частина польських земель, де було створене маріонеткове велике герцогство Варшавське. Імперія Наполеону наблизилася впритул до російських кордонів, ще більше посиливши свій вплив та славу імператора французів на континенті. Але таке становище аж ніяк не влаштовувало союзні держави, тож вони прагнули таки досягти своєї бажаної мети.
У 1808 році несподівано вибухнуло антифранцузьке повстання у союзній Наполеону Іспанії, яке загрожувало стабільністю в тилу імперських володінь Парижа. Вбачаючи у цьому унікальну можливість послабити Францію, на боці повстанців виступили війська Великої Британії. У цій ситуації Наполеон був змушений перекидати значну частину своїх воїнів на придушення виступу в Іспанії та для боротьби з британцями. Але окрім Лондона, унікальну можливість побачив перед собою також і ображений минулими поразками Відень. У квітні 1809 року він оголосив Наполеону нову війну, яка була покликана відновити втрачений престиж монархії Габсбургів. Австрійські війська атакували одразу на трьох напрямках, а саме у Баварії, Італії та на польських землях. Однак для Наполеона це не було несподіванкою, і, зібравши могутню армію, він вчергове захопив Відень. Вирішальна битва між опонентами відбулася на початку липня поблизу села Ваграм. Французькі сили налічували близько 180 тисяч військових проти майже 130 тисяч австрійців. Переправившись через Дунай і розгорнувши свої війська, Наполеон наказав наступати всіма силами для того, щоб не допустити підходу австрійських підкріплень. Спершу битва розвивалася успішно, але французька атака на центр фронту провалилась. Вона була недостатньо продуманою, тож замість розгрому неабияк підняла австрійцям моральний дух. Зважаючи на це, їхній командувач ерцгерцог Карл наказав наступати під прикриттям артилерії. Наполеон відповів тим самим, але, зважаючи на свою чисельну перевагу, мав більше шансів на успіх. Австрійці билися завзято, але французи, зазнаючи колосальних жертв, наполегливо долали їхній опір. Як наслідок, Карл, розуміючи, що досягти перелому не вдасться, віддав наказ на загальний відступ. Через кілька днів Австрія знову запросила миру, який означав завершення чергової переможної військової кампанії для Наполеона. Його імперія займала тепер більшу частину Європи, а серед ймовірних майбутніх супротивників залишалася тільки Велика Британія та Росія. Але для того, щоб успішно протистояти британцям, необхідний був потужний флот, якого у Франції на той момент не було. Тому, зважаючи на це, наступним потенційним ворогом Наполеона була Росія. Її крах відкривав для імператора шлях до світового панування. Але він і подумати не міг, що ця кампанія несподівано поставить хрест як на його імперії, так і на його особистій величі. Друзі, пишіть у коментарях, чи сподобалось вам це відео. Ставайте спонсорами базованої історії, дивіться інші наші відео та слава Україні!